Доброго, гарного вам недільного ранку. Сьогодні двадцять восьме травня. Швиденько знімаю вам відео, тому що вчора, коли я пройшлася біля своїх роз, я замітила маленькі плямки на кінчиках листів мучнистої роси. І тому обробила їх ввечері. Так відцвітає мій деревидний піон уже. Так виглядають мої розочки. І дощу в нас не було, полунички квітують. І я швиденько обробила спасателем роз. Бачите, вже бутончики є. То англійська роза. О, видно павутинку. Тиждень тому я обробляла. Із-за того, що велика температура, все швидко дуже розмножується. Спасателі там є всі фунгіциди, інсектициди і від хвороб, від шкідників, піджива. Тому я взяла швиденько ним обробила, тому що в мене не хватало часу, щоб обробити чимось іншим. А так як для тих, хто не знає, як чим обробляти, то для вас дуже добре, тому що вам не треба шукати ті всі препарати, і у вас небагато роз. Так що огляньте свої рози і обробіть. Листячко гарненьке, молоденьке, непошкоджене, дуже важливо. Отут є трошки, бачите, таке закручування іде листочка, але вони оброблені. Ну, все стане на місце. Зараз отак. Бачите, таке скручування іде. Цвіте мій кліматіс вже цілий тиждень. Бачите, цвіте внизу, при самій землі, тому що я його так низько обрізала, а він другої групи обрізки і цвіте на пагонах минулого року. Тоді він напускає вже в молоді. Бачите? Молоді напускає і буде цвісти ще раз в тому році. Я вже не пообрізала, тому що пересаджувала, а пересаджувала серед літа. Тоді боялася, щоб не прижи-, не приживуться, і пообрізала. Бачите? О, то є перша група обрізки, такий дрібний. Теж я їх всі обробляю. Теж має вже бутончики заложені.
Так виглядають мої кліматіси, так виглядає моє ківі, сиділо, сиділо, вже пішло в рості. Так, моя смородина, бачите, листя жовте. Не всі кущі хворіють, тому що є стійкіші, є менш стійкіші сорти, то є давні, нові сорти. Бачите, поричка. Не все позав'язувалося. Все залежить теж і від погоди. Так, обробляла я їх актофітом від кліща, як бачите, він дуже швидко розмножується. Робить отакі, бачите, його не, не можна побачити, там ще і комашки, вон, бачу, поселилися в мене, теж я вчора то пообробляла все. Актофіт то є біопрепарат. І що я хочу сказати, що краще потратити десять хвилин осінню і весною обробити, ніж ціле літо бігати і обробляти. То буде мені урок, бо тому що в мене смородина ніколи не хворіла, і я думаю, а можна опустити, а нічого не треба пускати. Якщо ти хочеш щось мати, треба за ним дивитися. То є такий мій висновок. Так цвіте моя борувка. Бачите? Забула, як по-українськи. І ми її придбали в Польщі. Бачите, в неї кислий ґрунт тут заложений. Підсипала її тирсою. Так виглядає в мене жимолость, гарно зав'язалася. Сорт синя птиця. Ось такий широкий корч. Там в мене сорт Каріна. Теж у нього кущ виглядає трошечки по-іншому. Він більш прямостоячіший. Теж він гарно зав'язався, в нього ягоди трошечки дрібніші. Моя молода верба японська. Стару я викорчувала, вона мені займала дуже багато місця і нащепила молоденьку.
Після зими набирає росту і відновлюється лавровишня. Вона на зиму трошечки підсихає, підмерзає, видно листочки. І зараз вона набирає активного росту. Вона хоче багато вологи, тоді вона краще росте. Цвіте моя спірея, вже друга. Одна у мене така плакуча, я її обрізала і було коротке цвітіння. Тут не обрізала. Бачите, гарне пишне цвітіння, так що спірею я не буду обрізати. Маю жовту спірею, маю іншу, ті я формую шарики. Після цвітіння я їх обрізаю, а ті сорти я не буду обрізати. Відцвітає рододендрон. Дуже мало йому вологи, і він швидко відцвітає, жара була. Бачите, гейхера моя зацвіла. Тут у мене довше сніг лежить, довше холодніше, і розочки мої тормозять. Так, водоспади. Моя гліцинія мала вже цвіт в тому році, і він в мене обсипався. І за того, я так розумію, що її не вистачало вологи.
Чим користуюся я від борошнистої роси, якими препаратами? Борошниста роса — то такий білий нальот на листочках. І по квітці, по стеблу теж він такий має. Я беру топаз, стробі, хорус, фалькон. Несправжня мучниста роса. Вона має такі чорні плями по листю, то я беру магнікур, Ридоміл Голд. Сіра гниль, Батріс. То я користуюся магнікуром Energy і хорусом. Від іржі беру так само стробі, топаз, Скай, Фалькон іде. Ото всі препарати я міняю час від часу, і тому що якщо ви будете користуватися одними препаратами, хвороби все привикає, а потрібно міняти. Також використовую препарат бі п'ятдесят вісім, він йде по стеблу зверху вниз від тих гризунів, щоб не під'їдали. І актарою так само проливаю, вона теж циркулює по стеблу. Тоді менше знизу пошкоджують наші рослинки, ті шкідники. Так само користуюся і антикретом, але в тому році я тобто ту менше використала його, можна сказати, тільки дві баночки, бо, напевно, із-за того, що я користуюся актарою, в мене такого вже нальоту нема мишей і тих гризунів під землею. Але так само є розочки, що були попримерзали в мене, що я відходжую їх. Є нори, треба дивитися, медведка, вона робить такий невеличкий отвір в землі і дихає через нього. Теж туди я закладаю антикрет, тому що якщо не боротися, то знову все буде перевернуто і нічого не буде. Рослини будуть пропадати. Дякую всім за увагу і гарного всім дня!